Так, друзі, тут йшов по магазину і побачив ось такі пропозиції від компанії Bosch. Є ось такий рівень 35 доларів, а є ось така лазерна рулетка 40 доларів. Кому цікаво, можу для вас приїхати, викупити їх і відправити в Україну. Не знаю, скільки вони коштують в Україні. Модель рулетки ГЛМ 123, 100 це 100 feet, тобто вона б'є на 30 метрів плюс-мінус. Тому, якщо цікаво, скоріш за все, там має бути меню в метрах. Я думаю, що можна там щось накляцати, щоб були метри. Ось якраз 30 метрів написано. Оп. Ну, тобто, щоб меню було на зрозумілій мові, скажімо так, зрозумілих розмірах. Що в нас тут є? Сверла 13 доларів. Ось такий набір з бітами. Та й таке. Потихеньку щось інструменту якось менше та й менше стає. 59 доларів, до речі, дивіться, є ось такий варіант ударний дриль Bosch. 60 доларів, ну 59,15. До речі, такий є на розіграш в телеграм-каналі shotofrom. Робите такий собі донат 100 гривень і можете виграти подібний, або може такий самий, треба перевірити. Коротше, ударний дриль 59 доларів. Кому цікаво, можу для вас приїхати, викупити та відправити в Україну. Телеграм-канал shotofrom. Заходимо, дивимось. І якщо щось вас зацікавить, замовляємо. Так, що у нас тут? 649 доларів отакий набір з 7 інструментів. 449 доларів ось такий набір. 369 доларів ось такий набір. Ось так воно все виглядає. За 649 доларів, ну прям така коробка солідна, солідна. 369 доларів і ви собі закриваєте всі майже потреби по обробці деревини. І фрезер, і лобзик, і шліфмашинка, і дві батареї. Телеграм-канал shotofrom.